Що ж, розпочнемо з того, що двадцять дев'яте серпня було оголошено днем жалоби у Києві після того, як російський удар по столиці напередодні забрав життя двадцяти трьох людей, серед них четверо дітей, наймолодшому було два роки. Віталію, який сигнал Путін надсилає світові і яка ціль цього безсумнівно прицільного удару по мирних мешканцях столиці і по українських дітях?
Ну, по-перше, хочеться висловити співчуття родичам загиблих, родичам постраждалих, самим постраждалим під час цієї жахливої атаки. По-друге, хочеться нагадати, що це зовсім не перша атака Путіна в час, коли мова йде про так званий перемовний процес. Ось остання така велика атака президента Російської Федерації по українських містах була після шостої телефонної розмови з Дональдом Трампом. І тоді було продемонстровано, що Путін, можна сказати, ігнорує побажання Трампа не тільки щодо припинення вогню на російсько-українському фронті, але й щодо вбивства людей, про які так полюбляє говорити американський президент як про головну мету своїх миротворчих зусиль, що він насамперед бажає припинити вбивство людей. І ми пам'ятаємо, яку реакцію це масоване бомбардування української столиці і інших українських міст викликало у Трампа після цієї розмови із Путіним. Що дійсно є достатньо новим з точки зору цього обстрілу, так те, що зараз такої реакції від президента Сполучених Штатів не відбулося. А у Білому домі прирівняли ці атаки по Києву, по житлових кварталах Києва, до ударів України по російській нафтопереробній промисловості. При цьому ми бачимо величезну різницю, коли мова йде про те, що Україна знищує військові об'єкти Російської Федерації або об'єкти, які використовуються для отримання грошей для продовження цієї загарбницької війни, Росія б'є по житлових кварталах. І от тепер ми бачимо, як в Білому домі почали не просто урівнювати жертву і агресора, а почали урівнювати одні удари з іншими. І для мене це теж дуже важливий момент. По-перше, він свідчить, що всі розмови про те, що президент Російської Федерації бажає миру і припинення російсько-української війни, це виключно фантазії Дональда Трампа. Саме от фантазії. Нічого такого взагалі не відбувається. Трамп не бачив в своїх розмовах з Путіним жодної ознаки того, що той готовий домовитися про мир. І він просто для того, щоб не було очевидна його дипломатична поразка, його політична безпомічність і його небажання допомагати Україні, просто вигадує реальність.
І я, до речі, хотів би нагадати, що цього слід було очікувати після дипломатичної поразки американського президента на саміті на Алясці. Ну ми ж були свідками цієї поразки. Ми були свідками того, як Трамп, очевидно, очікував від Путіна того, що якщо той вже приїхав до Сполучених Штатів, то піде на якісь поступки американському президентові. Як він був розчарований тим, що Путін не збирався йти на ніякі поступки, а використав свій приїзд для чергової дипломатичної перемоги над Дональдом Трампом та його командою. І як після того, як Трамп змушений був фактично відмовитися від реальної прес-конференції після зустрічі з Путіним, він вже за кілька годин усвідомив, що він не може визнавати цієї своєї поразки і безрезультативності цього побачення, і почувати всіх, що відбувся реальний прогрес, що тепер він готує зустріч президентів Росії і України, про яку ніхто в Кремлі не знає і яку ніхто в Кремлі не готує, що він готує якийсь тристоронній саміт, про який ніхто в Кремлі не знає, який ніхто в Кремлі не готує. І найжахливіше, що з цією, я б сказав, вічною фантазією всі ще змушені погоджуватися, щоб не розізлити Трампа та його найближче кон'юнктурне оточення пристосуванців. Тому що, якщо говорити правду їм в очі про поразки, про те, чого вони насправді прагнуть, про те, з ким вони насправді бажають співробітничати, вони можуть перейти через червоні лінії навіть власної моральності, припинити військову допомогу Україні, заборонити європейцям купувати зброю для України і стати відвертими союзниками Російської Федерації. Під гаслом, що не можна допустити союзу Москви і Пекіна, який, як ми розуміємо, жодний Трамп не може перервати. І от тому ми бачимо, що президент Зеленський говорить, що удар по Києву – це удар про Трампу, а Трамп цього удару не помічає, то він, тому що він того не бажає. Європейські лідери погоджуються із будь-якими нереалістичними ініціативами Трампа. От ми зараз бачили, що вони обговорюють там створення буферних зон, створення якогось контингенту європейського на території України. І мені завжди хочеться запитати, а у росіян ви запитали, чи будуть вони згідні з тим, що з'являться якісь буферні зони і що з'являться якісь британські чи французькі війська на українській землі? Так я вам гарантовано скажу, Кремль з цим ніколи не погодиться. Якщо ви сподіваєтесь, що президент Російської Федерації допустить хоча б солдата НАТО на українській землі під своїм підписом, то ви нічого не знаєте про Путіна і про Росію.
І тому вибір дуже простий. Або ми продовжуємо жити в цих фантазіях, але ці фантазії очікувано призведуть нас всіх до поразки. Або ми починаємо якось вибиратися з руїн фантазій Дональда Трампа і намагатися йому пояснити, що світ бачить, що король голий, і що йому потрібно хоча щось на себе надягнути, щоб прикрити оцей аляскінський сором свого спілкування з Путіним і свого щирого бажання знайти спільну мову з тим, хто просто сміється в очі президенту Сполучених Штатів. Тому що ми розуміємо, з якою насолодою Путін знущається над Трампом і що він на нього, про нього насправді думає.
Я теж, Віталію,
Жодний інший американський президент не дав би російському очільнику такого неймовірного задоволення, такої насолоди перемог. Тому що ми ж прекрасно розуміємо, що всі ці перемоги – це не питання політичних здатностей самого Путіна. Чи того, що у Російської Федерації якась така неймовірна економіка, чи якась така військова сила. Ні, нічого цього немає. Російська економіка знаходиться в тяжкому стані. Російська армія не просувається на російсько-українському фронті практично вже три роки поспіль. Всі ці перемоги Путіна – це виключно те, що Трамп хоче, щоб Путін перемагав. Він підставляється. А з якою метою – це вже питання особливе, це питання політичного аналізу, яке знову-таки, як завжди буває з відвертими популістами, а Трамп не політик, а популіст, просто може бути пов'язане із невіглаством і з абсолютно викривленою системою цінностей.
ну тут є різні погляди на це. Наприклад, президент Португалії Марсело Ребелу де Соуза говорить, що президент США Трамп нині діє як російський агент, віддаючи перевагу Москві у війні проти України. Цитата така, що,
Актив, Марія, я хочу вас виправити, актив.
власне, Соуза говорить про те, що об'єктивно лідер провідної супердержави, цитую, є радянським або російським агентом і діє як агент.
Активний агент.
Власне, це слова президента Португалії.
Активом. Активом я слухав це португальською мовою спеціально.
І перекладали це, тобто українські медіа помилилися з перекладом. Він говорить про російський актив. Так? Не агент, а актив.
Він говорить про російський, про російський актив.
Ну, як, як можна ще тоді це інтерпретувати, ніж, власне...
Так. Ну от, от, будь ласка, Марія, можемо, можемо послухати разом.
Objetivamente é um ativo soviético, russo.
Ну, слово актив, воно всіма мовами звучить як актив.
Ем, але я не знаю, чи змінюється від цього е, дуже сильно сутність його слів.
Я чомусь зробив таку паузу, і в мене, бачите, навіть ця цитата відкрита, тому що я дійсно, оскільки я е, є щирим е, прихильником політичної і журналістської діяльності Марсела Ребела ді Соузи, я вирішив зрозуміти, що ж він сказав насправді, і я прослухав його виступ португальською мовою.
Але, Віталію, чи змінюється суть сказаного?
Ні, не змінюється суть. Просто я хочу, щоб ми були точними, тому що ви ж розумієте, що це дуже серйозна дипломатична ситуація, коли президент однієї країни НАТО називає президента іншої країни НАТО агентом чужих спецслужб.
Це дуже важливо, погоджуюсь.
А от актив, актив, враховуючи те, що Марсело – це відомий політичний аналітик, він до того, як стати президентом Португалії, займався тим, чим ми з вами займаємося, вів аналітичну програму в телеефірі. Актив – це політологічна оцінка.
Ну що ж, так чи інакше, власне, слухаючи вас, я також думала про цю дитячу казку про голого короля і, власне, думала про те, що найстрашнішим у нашому вимірі цієї казки є те, що, власне, король може знати, що одяг у нього відсутній, і е, робити так навмисне, питання з якою е, метою. І тут слова президента Португалії, звісно, болісно вражають, бо не хотілося б в це вірити, тим більше, що є й хороші новини зі США до Дня Незалежності України. Стало відомо, що Держдеп схвалив поставку Києву ракет Extended Range Attack Munition, які такі важливі для нас. І е, водночас невідомо до кінця, чи в останній момент Пентагон не заблокує цих ракет, які купуються для України, з, зокрема, значною часткою коштів Данії, тому що остаточний дозвіл на їхнє використання повинен надати саме Пентагон. Що ж, спеціальний посланець президента США Віткофф готується до зустрічі з українською делегацією в Сполучених Штатах, і основними учасниками переговорів стануть керівник Офісу президента Андрій Єрмак та секретар Ради національної безпеки та оборони Рустем Умеров. Як американцям і українцям взагалі говорити про мир в таких умовах ракетних атак після Аляски? І до чого можна домовитися? Який сенс мають ці зустрічі, якщо Путін, очевидно, хоче продовження війни і подальшого втягування американського президента у свою криваву гру?
Ну, я вам скажу, що я взагалі вважаю, що жодні перемовини з Віткоффом, куди він не їздить, ніякого значення не має. Віткофф займається імітацією бурхливої діяльності. Звичайно, він може проводити будь-які перемовини з українцями щодо миру, щодо гарантій миру, може там тиснути на українців з приводу якихось так званих територіальних поступок. Але це не має ніякого значення, дійсно, тому що українці не бажають виходити з Донецької області, а росіяни не бажають закінчувати війну. Навіть якщо українці вийдуть з Донецької області. І тому я вважаю, що ці перемовини не будуть мати жодного сенсу. Як немає ніякого сенсу там близькосхідні поїздки Віткоффа. Ну він їздить, не мов би домовляється з Ізраїлем, не мов би домовляється з Хамасом. А війна продовжується вісім місяців поспіль. Пам'ятаєте, що окрім того, щоб завершити війну Росії проти України, Дональд Трамп ще обіцяв звільнити всіх заручників і закінчити війну на Близькому Сході.
І чого всього не відбулося? Дональд Трамп е- пообіцяв е- позбавити Іран ядерного е- потенціалу, щоб Іран не міг е- створити атомну бомбу. І мені здається, що і цього, на жаль, не вдалося зробити. І зараз всі говорять, що Іран фактично за крок до такого збагачення урану, яке дасть можливість йому створити атомну бомбу. І це після тієї знаменитої американської операції проти Ірану, яка відбувалася під час дванадцятиденної ізраїльсько-іранської війни. Ну, розумієте, от я все ж таки хочу повернутися до цієї думки, щоб говорити про перемовини. Тому що я дійсно бачу різницю між активом і агентом. Агент – це людина, яка виконує чиїсь інструкції. І для мене абсолютно очевидно, що з Дональдом Трампом є набагато більш глибока ситуація, ніж виконання якихось інструкцій.
Свідомо.
Тому що я не думаю, що Дональд Трамп виконує чиїсь інструкції, окрім інструкцій Трампа. Я вважаю, що актив – це спільна система цінностей. У президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації є набагато більш глибокий зв'язок, ніж якась там агентурна діяльність. Це спільна система цінностей. Вони обидва правопопулістські консервативні політики, які мислять імперіалістичними категоріями. І розрізняються тим, що Путін президент авторитарної держави, який може дозволити собі війну, а Трамп президент демократичної держави, який не може дозволити собі агресивну війну без будь-яких пояснень своєму народу. <clears throat> Він може дозволити собі політичні засоби впливу, економічний шантаж. Але війну він собі дозволити не може, якщо мова йде про чужий інтерес. Ну, до речі, згадаємо, що до дві тисячі чотирнадцятого року Путін проти України також діяв політично, економічно, війну не дозволяв. Вона стала для Путіна важливою і очевидною тільки тоді, коли він зрозумів, що Україну вже не повернути політичним і економічним шляхом. Так що, коли ми говоримо про голого короля, важливо не те, чи знає Трамп чи ні, що він робить. Я впевнений, що він знає, що він робить. Для нього важливо, щоб інші не знали. Розумієте? Щоб інші не розуміли справжніх...
Тобто, щоб вони продовжували прикидатися.
Так, справжніх мотивів його діяльності. Щоб інші вважали, що він дійсно прагне миру, що він може бути роз... якось роздратований Путіним, що в нього не спільна система цінностей з Путіним. Коли Трамп бачить, що його підозрюють у щирому співробітництві з Москвою, ось про це дійсно відверто сказав президент Португалії, він починає себе поводити інакше, щоб реабілітуватися. Він так робив і під час першої своєї каденції, він так робить і зараз. Йому потрібно, щоб ніхто не помічав його щирого бажання допомогти Росії досягти своїх цілей. І тому я вважаю, що є важливим не стільки там прикидатися, ні чи прикидатися, а ставити Трампа в таку ситуацію, коли йому не буде куди відступати. Тобто він має бути в глухому куті. От що я маю на увазі? Чи правильно роблять європейські лідери і Зеленський, коли вони погоджуються з будь-якою ініціативою Трампа? Правильно роблять.
Тому що вони погоджуються з будь-якими його пропозиціями, а він не може їх реалізувати. Миротворчий контингент? Прекрасно, давайте, пане президенте, робити миротворчий контингент. Ми всі за. Далі, ви хочете перемовин у Стамбулі? Ми поїдемо до Стамбулу, ми всі за. Ви хочете, щоб ми готували саміт з Путіним? Зеленський готовий зустрітися з Путіним вдвох, готовий зустрітися з Путіним втрьох. Як скажете, так і буде. Прекрасні ініціативи. Тоді виникає питання, пане президенте, чому ж ваші геніальні ініціативи не працюють? А чому ж війна продовжується? Може, у вас є ще якісь ініціативи, ще більш геніальні? От в чому має бути сенс нашого діалогу з Дональдом Трампом. Тримати його і його соратників у глухому куті, з якого вони б не могли вибратися. І тоді в цьому глухому куті, як загнані звірі, вони мають допомагати Україні, вони мають допомагати Європі. Вони не можуть допустити, щоб американці побачили їхнє справжнє обличчя. Це ж просто як в старій казці, знаєте коли? Людина ходить собі спокійно по місту, все таке, а виявляється, що вона якийсь там вампір вночі. Чи очільник якоїсь бандитської зграї вночі, як в казці про Алібабу. Ось важливо, щоб всі ми тримали їх при білому світлі, щоб вони не могли обертатися на когось іншого. І тому всі прожектори усього світу мають бути направлені на Дональда Трампа. У його спальні ніколи не має бути ночі. Вся його діяльність має відбуватися при сліпучих прожекторах. І ми маємо завжди говорити, що ми погоджуємося з його ініціативами, щоб усьому світу була очевидна безпорадність і демагогічність його ініціатив. Щоб навіть його прихильники зрозуміли, що він прикидається, що насправді все це не має нічого спільного із здоровим глуздом. Іншого виходу немає. Не можна давати йому приводу звинувачувати інших в тому, що вони зривають його мирні зусилля. Звинувачувати Україну, звинувачувати Європу. Винний має бути тільки він сам. Вся відповідальність весь час має бути на ньому. Весь час американська преса має писати про його поразки.
Зрозуміло.
Навіть консервативні канали мають виставляти його людину, яка не здатна нічого добитися. От якщо він буде жити в такому світі постійних поразок, зниження рейтингу, він змушений буде щось робити. Не дай Боже цій людині відчувати себе переможцем. Тоді вона нас всіх розтопче. Цю людину треба тримати саме в такій безпорадній ситуації. І цю людину, і її соратників, і навіть її прихильників. Тому що ці ж прихильники, вони теж прикидаються. Ви ж розумієте, що людина, яка є прихильником Путіна, вона ніякий не побожний християнин.
Вона не людина, яка виступає за добро. Це, як правило, осердя зла. В таких людях живе тільки зло, диявол живе. Але ці люди бігають по церквах, по храмах, моляться там головою о стінку і хочуть, щоб ми вірили, що вони дійсно виступають за добро. Так от потрібно те, щоб ці люди не сумнівалися в тому, що ми бачимо всю сутність їхніх бажань. І тоді ми просто у зв'язку з тим, що вони хочуть прикидатися добрими, ми примусимо їх діяти як добрі люди, навіть якщо вони сповідують зло як релігію.